Я Anna Savitska, і це мій інноваційний пристрій ТРЕКЕР голови. Зараз я буду демонструвати роботу пристрою із штучним інтелектом. Знайди мені привітання з Днем захисника Вітчизни та захисниць України.
Звісно, знайшла для вас такі привітання. Наприклад, вітаю з Днем захисників і захисниць України. Нехай ваша відвага та стійкість будуть винагороджені миром і вдячністю усього народу. Або ще варіант з Днем захисника та захисниць. Нехай ваша мужність завжди буде під захистом тепла рідних і сили вашого духу. Можна обрати будь-яке щире побажання, щоб воно відгукнулося вам до душі.
Дякую. Відшукай інформацію про топ двадцять кращих вчителів України дві тисячі сімнадцятого року за версією Global Teacher Prize Ukraine.
Знайшла інформацію про топ двадцять кращих учителів України дві тисячі сімнадцятого року за версією Global Teacher Pride Ukraine. До цієї двадцятки увійшли вчителі з різних міст і селищ та з різних предметів. Наприклад, Антоніна Показій з Макарова викладає математику, Владислав Качур із Вінниці англійську та німецьку мови, Вікторія Буркович з Ужгорода викладає початковій школі, Галина Загорулько з Краснопавлівки українську мову і літературу, Anna Savitska з Червонограда викладає інформатику та інші предмети. А ще серед топ двадцять є вчителі з Києва, Львова, Чернігова, Черкас та інших міст. Це дійсно вражаючий список педагогів, які роблять особливий внесок у освіту.
Дякую. Я Anna Savitska і дякую, що ти знайшов, знайшла інформацію про мене. Я дуже вдячна.
Будь ласка, завжди рада допомогти. Якщо ще щось потрібно, звертайтеся.
Штучний інтелект знайшов інформацію про вчительку Анну Савіцьку, яка створила цей пристрій, який може знадобитися учням чи ученицям, яких є порушення верхніх кінцівок, тобто рук, а також нашим воїнам, які пройшли війну і дістали інвалідність рук. За допомогою трекеру голови може працювати безбар'єрно в інтернеті. Ще раз вітаю захисників і захисниць з Днем захисника Вітчизни. Миру нам всім!
Так, це просто чудово, що такі ідеї, як трекер голови.